Слава Ісусу Христу! За молитвами отця Олега в мене вже дуже багато є свідчень. Я вже багато років ходжу до отця Олега на молитви. Це дуже багато. От останнє свідчення. У мене невістка поїхала там в одну державу, їй треба було зробити дуже цінний документ. І вона там пробула тиждень, вже і другий тиждень. А то треба і за квартиру платити, і щось треба їсти, купа грошей, вже і син передає їй гроші, то треба ж сидіти там, бо назад вернутися неможливо без цього документа. І вона написала в інтернеті до отця Олега вечором, бо кожен день писало їй, що неможливо, нема, неможливо, нема, ну, що нема якось там. А вечором вона по, по Вайбер написала отцю Олегу: помоліться, ну, за таку проблему. Отець Олег сказав: помолимося, помолимося. Рано вона відкриває інтернет, а в неї пише: приходьте, ваш документ готовий. Це таке неймовірне, що там жінка одна, що теж, що вона тим зайнята, каже: ого, та то таке сталося, на мене як це буде? Як то довго треба буде чекати і там сидіти? Вона дуже дякує, передає, через мене передала отцю Олегу подяку, що дуже дякую за вислухані молитви, що отець Олег помолився і Бог вислухав такі молитви, що вона сама здивована, що так могло в скорому часі так статися. Я дякую Господу Богу за вислухані молитви отця Олега. Слава Ісусу Христу!